Розпочався порядок денний зі звіту про хід виконання програми розвитку освіти на 2011-2015 роки. Окрім досягнень, озвучувалися і проблеми. Одна з найбільших – нестача вихователів у дитячих садочках.
Вирішити ми цю проблему можемо тільки таким чином, якщо ми навіть дамо запрос, щоб нам прислали молодого спеціаліста, у нас должно бути соціальний його захист. Ви знаєте про те, що ми повинні його забезпечити житлом. Як це зробити, ми не знаємо. Я знаю, що Українка, вони гуртожиток організували. Оце у нас така проблема залишається. З дошкільниками, з вихователями дуже і дуже важко. Малооплачувана робота, тому ніхто не хоче йти.
Піднімалося і питання відновлення центрів незалежного оцінювання для школярів. У минулому році їх нараховувалося 12 на всю нашу область. Що очікує випускників по закінченні поточного навчального року, сказати важко, адже Київський регіональний центр незалежного оцінювання якості освіти конкретних відповідей поки що не дає.
Вони тільки підвели підсумки зовнішнього незалежного оцінювання за минулий навчальний рік. А те, що буде планувати, вони сказали так, що ми ждемо нової нормативної бази, тому що йде з міністерства, ну, коротше, так от по лестниці. Но ми свою заявку зробили.
Далі озвучувалися заходи по охороні та збереженню річок та водойм. Вони дозволять ліквідувати підтоплення та створити умови для безпечного проживання обухівського населення. Сума витрат доволі солідна.
Передбачено фінансування з державного та місцевого бюджету. В загальних обсягах з місцевого бюджету 490 тисяч гривень, з державного 17 мільйонів гривень.
Звітували і про кошти, витрачені на охорону та раціональне використання природних ресурсів. Тільки 114,5 тисяч гривень пішло на водні об'єкти. Цього вистачило на роботи з благоустрою водойм по вулицях Садовій та Расковій, поточний ремонт каналів, упорядкування джерел, а також
Виготовлення проєктно-кошторисної документації на впровадження індивідуальних та колективних установок до очищення води для питних потреб загальноосвітніх шкіл номер 3 та номер 5.
запланований капітальний ремонт адміністративного приміщення по вулиці Каштанова, 13. Згодом сюди переїде управління освіти й управління праці та соціальної політики. А зумовлено це відкриттям у Дударику в 2013-му ще двох груп. Серед робіт
Ремонт покрівлі, капітальний ремонт стінових конструкцій, які потребують, там вони ще знаходяться в аварійному стані, а також капітальний ремонт внутрішніх приміщень, щоб привести їх до ладу. Тому то є певні зміни в розмірі 650 тисяч гривень.
вносилися зміни і до Обухівської міської комплексної програми «Турбота». Нею передбачена видача єдиної соціальної картки, яка дозволить економити від 5 до 20% на окремих товарах, продуктах харчування, ліках та побутових послугах. Нині замовлено 10 тисяч таких карток, а їх видача розпочалася з 1 жовтня.
Ці картки буде видано кожному громадянину, який має статус пенсіонера, отримувача допомоги по інвалідності з дитинства, дитини-інваліда, багатодітної сім'ї, одинокої матері, а також військові пенсіонери, які проживають в нашому місті.
Ще одним окремим рішенням сесії Обухівській гімназії було присвоєно ім'я Володимира Мельника. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».